Івано-Франківську у центрі сучасного мистецтва презентували виставку прикарпатської художниці Олени Попової під назвою «Уявні історії». Авторка представила глядачам роботи, створені в техніці акрилової заливки на полотні, та більше 40 колажів із вирізки журналів.
Думаю, що у всіх буває, коли людина розгортає журнал або дивиться на якусь картину і бачить, що ой, як це дивно, а от я би зробив дещо інакше, можливо, би щось дав тому персонажові в руки, або, можливо, якось його вдягнув інакше, або в ситуації якійсь іншій його поставив. Ну і це все можна зробити в колажі, тому що він штукований з різних картинок, з різних малюнків. Якщо мені чогось бракує, то я додаю, домальовую.
Враженнями від виставки поділився директор Центру сучасного мистецтва Андрій Шнайдер. Каже, роботи авторки створюють ефект несподіваності та багатозначності.
Сьогодні у нас така цікава виставка, бо в нас ще з такої техніки, скажімо, не було. Це виставка Олени Попової. І основне тут не живопис, який її знають у Франківську, її абстрактні всякі заливки, всякі цікаві штуки. А тут її, от для мене це було трошки так несподівано і виявилося дуже цікаво, це колаж. Колаж, ну, як ми можемо бачити, це вирізки з журналів, кольорові, все, і вони там не просто колажі, а там є певна тематика, певна от якась історія того всього, і вона це все робить засобом колажу. Ну, на мій погляд, це дуже цікава така річ.
Виставку відвідала подруга художниці Ольга Гриманюк. Розповідає, разом вчилися у школі, а згодом і в художньому училищі. Сьогодні радіє успіхам подруги.
Дуже мені приємно, що вона, як то сказати, віднайшла в собі силу волі і продовжила <laughs> займатися творчістю. Ну, хоча ми всі люди творчі, але вона конкретно ось виставки має свої. Дуже-дуже приємно. Роботи в неї дуже цікаві. Це означає, що людина має дуже глибоке якесь там бачення цього світу, цікаве таке, з такою якоюсь такою посмішкою.
Виставка «Уявні історії» експонуватиметься до 18 лютого. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».